Так, ще раз по поводу, що мокро було тут. Мокро було в одному куті того, що в мене машина так трохи під наклоном на цю сторону. Вон вже почало помаленьку ржавіти таке. Треба почистити, обробити. Я обробляв мастікою, вона вже застигла. І так все дніще оброблене. Тепер що я зробив? У мене було тканини тут десь подоце. Я її обрізав. Поріг закриє. То може чуть буде видно, але воно якщо й буде вода тепер, вона сюди собі, зараз це все гарно вичищу, вона собі витече і не буде зберігати. А так воно просачувалося через тканину і так розповсюджувалося далі. Тут все сухо. З правої сторони чуть-чуть влажність. Чуть-чуть. Но теж я це зараз все вичищу. Так само обрізав чуть далі, щоб воно мені не накопичувалося тут. Все просушу зараз, обчищу там, оброблю, збираю і подивимося, що буде. Вроді на завтра дощ, подивимося. Ну, в принципі, на цю сторону нахил і того все і вся лишалася вода тут. Ну, але подивимося.